Привіт, друзяко! Сьогодні ми зануримось глибше в захопливий світ гри Squad і розглянемо роль, яка тримає твоє життя в руках та може визначати межу між життям та смертю. Отже, сьогоднішній відос я присвячую ролі медика. В кінці відоса ти обов'язково дізнаєшся пару основних фішок, як за нього краще грати, як прославитись на сервері, щоб інвайти в скваді к тобі залітали, як тільки ти з'явишся ще в грі. На мою думку, існує 4 золотих правила. Почнімо з першого. Коли ти рухаєшся зі своїм сквадом на вказану задачу, будь це поле, ліс, ти завжди тримай дистанцію. Старайся бути останнім, так по тобі буде важче попасти. А коли відбудеться контакт з ворогом, ти зможеш тверезо оцінити ситуацію та в частих випадках підняти своїх товаришів, не втрачаючи тікетів. Підбігаючи до товаришів, які потребують твоєї допомоги, оціни ситуацію. Так, ми переходимо до другого правила. Задай собі або товаришу питання. Чи це відкрита місцевість, яка прострілюється? Чи є ще ворог на місцевості? Після чого аж тільки приймай рішення – бігти та піднімати одразу, чи зачекати ще пару хвилин. Часто новачки помиляються, кидаючи дим, коли піднімають свого товариша, і це не завжди є правильним. Таким методом ви можете себе демаскувати. Так як ворог не дивився після вбивства в вашу сторону, побачивши рух, він буде просто нашивати в дим та з великою вірогідністю попаде в вас. Правило номер 3. Знаходячись біля союзника, піднімайте його та лікуйте відразу. Це збільшить шанс його виживання на полі битви та дасть можливість полікуватись ще раз, якщо його зачіпить ще одна куля. В інших випадках він просто загине. Лікуючи відразу, ви знімаєте Black Screen та відновлюєте стаміну. Тепер ваш солдат може одразу бачити ворога та з відновленою стаміною вести прицільний вогонь, не промахуючись. Четверте правило має бути викарбуваним на всіх ваших бинтах. Ти медик тільки свого скваду. Ти в першу чергу допомагаєш солдатам, які підсвічуються зеленим. В інших випадках ти можеш підняти медика синяка чи якусь трубу, якщо поблизу є техніка. Ну що ж, друже, я думаю, ти засвоїв пару основних правил. Їх всього 4, вони не важкі. А тепер давай перевіримо, наскільки ти їх запам'ятав. Я даю тобі частинку відео. Передивись його, будь ласка, уважно та напиши в коментарях, які помилки я зробив. Кращий коментар отримує від мене whitelist на сервер Keep Calm and Ukraine. Хаєшечку нам би сюди, а? Блять, було б заєбісь. Щоб аж так, блять, говно по цим мішкам розлетілось.
Пропозиція, кого похилили, виходьте, бо, блядь, ну реально одна грена і в когось просто не в'їбаться скільки фрагів.
Пацани, пісюни порозлітаються тільки так.
Медик чекне, чи в мене хілка повна чи ні?
Повна, повна.
Thanks.
А хто питав? <laughs>
Медик.
<laughs> Блядь, я ну.
Нічого себе.
Іди сюди.
Так, хлопці, поки не почнеться захват наступної точки, сидимо в дефі, окей?
У нас стоїть техніка на 200. Є.
А они со скалы и с леса йдуть.
Так, тут повні, тут. І хто в нас ще лишився? Я тебе за ляшечку потрогаю, блядь, солоденький.
<laughs>
Все, всі живі.
Дякую.
Вони всі на 108. На
Прям біля мене тут.
Да-да, понял.